Британське поважне видання видало повний розгромний матеріал про наш іноземний легіон. Ну, просто знищило його, його почали цитувати, звичайно, росіяни. І це взагалі можна сприймати як таку диверсію проти України, тому що знов просто знищили в корень саму ідею іноземного легіона. Ну і, на жаль, вони багато в чому праві. І тут ніякої провокації. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, хай інші теж знають. Ну, знаєте, ви ж не єдині, хто повинні знати правду, правда? Так от, ну, давайте почнемо з того, що іноземні міждержавні легіони заради певних цілей завжди існували в світі. Ну, почнемо з хрестових походів. Що таке були хрестові походи? Ну, це такий іноземний легіон, який збирався разом заради певної ідеї. От вони, як іноземний легіон, йшли туди, де треба було захистити християнство, зачистити території від ворогів для того, щоб, ну і так далі, і так далі. Це абсолютно нормально. Є спільна ідея, є спільний легіон, вони йдуть, воюють і так далі. Значить, є інший зразок, прям протилежний, але такий самий. Це іслам. У ісламі теж абсолютно зрозуміло, коли існують іноземні легіони, іноземні групи, які для просування ісламу чи захисту ісламу в різних частинах створюють свої якісь певні рухи, і разом пліч-опліч люди з різних народів, але однієї віри, заради однієї ідеї борються з ворогами своєї релігії, чи там під виглядом боротьби за релігію, це було і у християн, і у іслама, завоювати певні території. Абсолютно так само зрозуміло. Були інтернаціональні банди за гроші, пірати, які створювали свої команди, в які входили іноземці різних типів, і вони всі разом завойовували там території, грабували, і для них не мало значення, але в них був принцип, їм треба було разом заробити гроші. Ну, можна піти ще далі. Такий самий принцип. Це, умовно кажучи, 36-й рік, Іспанія, комуністи, радянські, нерадянські, вони всі разом йдуть, допомагають комуністам в Іспанії перемогти, значить, цей старий режим, імперію і так далі, і так далі. Тобто в основі всього цього лежать певні спільні принципи, які змушують людей жертвувати своїм життям за чужі інтереси, бо вони їхні інтереси. Ну, грубо кажучи, ніхто не воював за щось чуже, всі воювали за щось своє. Особливий вид цього який переріс всі ці старі ідеологічні норми, був і є, залишається, це іноземний легіон Франції. Що це таке? Це така військова структура, куди приходять люди, як правило, з не надто демократичних країн, Африки, Азії, в тому числі і не демократичної Європи. Вони заходять туди, вони допомагають французам, ведуть бойові дії в різних регіонах, але вони це роблять тому, що вони хочуть приєднатися до демократії. Тобто ключовий принцип, який виникає у них, це бажання бути демократами. Вони з недемократичних країн приходять в французький легіон, воюють і стають громадянами Франції, людьми, які здобувають, значить, можливість жити в справжньому улюбленому демократичному суспільстві. Тобто, навіть зараз у французькому легіоні, чи тоді в християнських, в значить, хрестових походах, ключовим було те, що людей об'єднує ідея. Вона об'єднує їх разом, і вони рухаються далі. Що відбулося в Україні? В Україні відбулося приблизно те саме. На третій день вторгнення приблизно Зеленський робить пафосний, красивий, великий значить, спіч. Він звертається до позитивних людей світу, він закликає їх боротися за Україну, Європу і світ, за мир і допомагати Україні. І це виглядає так, що всі прогресивні люди, які проти тоталітаризму, проти значить, фундаменталізмів різних, проти побудови цих авторитарних режимів, вони повинні об'єднатися всі разом для того, щоб здолати Росію. Абсолютно правильна ідея, чітко вибудована, абсолютно ідеальна, прекрасна і так далі, і так далі. І абсолютно зрозуміло, що коли Україна як демократія бореться проти авторитарного режиму, такого як Росія, інші люди, жителі тих країн, де є демократія, а може і немає демократії, але які хотіли би мати демократію, ну, припустимо, це можуть бути і чеченці, і грузини, і інші народи, які хотіли би у себе в тих окупованих Росією територіях, ну там, умовно кажучи, Татарстані, побудувати демократію, але не можуть цього зробити, тому що вони окуповані Росією, вони воюють за Україну для того, щоб побудувати демократію у себе. І це абсолютно нормально. Тобто заклик Зеленського був бездоганний, правильний. Ну, яка в нього була проблема у цього заклика? Він не був узгоджений з керівництвом Збройних сил, як пишуть, і тому, коли почали приїжджати сюди люди, почали виникати проблеми. Друга частина Мотивація, вона потім з'явилася. Ця мотивація була, що цим людям можуть дати громадянство українське. Ну, скажімо так, це не могло бути мотивацією для більшості людей, тому що, ну, якщо ти француз, то навіщо тобі українське громадянство? Якщо ти британець чи американець, то тобі точно не потрібне громадянство. А Зеленський діяв по принципу французького легіону. Він заманював громадянством України, ну, ніби це якась надзвичайна цінність, як громадянство Франції. Ну, якщо ти алжирець і хочеш повоювати в іноземному легіоні Франції, стати громадянином Франції, це абсолютно зрозуміло. А якщо ти француз і ти приїхав воювати в іноземний легіон України, ну, тобі точно французьке громадянство важливіше, українське ні. Тут виникла ідея, давайте робити подвійне громадянство. Насправді це відмазка, але ми розуміємо, як це все працювало. Так от, в даному випадку можна сказати абсолютно точно. Подача була правильна, ми відстоюємо демократію, ми боремося проти тоталітаризму і ми закликаємо всіх боротися. І це був правильний заклик, перший і останній. Більше Зеленський не робив закликів такого типу, але люди приїхали. Більше Зеленський, до речі, і до українців не робив такого звернення і ніколи жодного разу не зробив. Тобто він не закликав українців взяти зброю, не закликав їх захищати Україну, а іноземців закликав взяти зброю і прийти захищати Україну. Ну, така перевага у іноземців. Іноземців Зеленський закликав, а українців не закликав. Ну, добре, такі у нього принципи, йому більше подобається армія з іноземців, ніж з українців. Ну, це його право, він головнокомандувач. Так от, виходить така весела історія. Ці люди приїхали, і вони почали ж хотіти боротися за демократію, за нові принципи, будувати державу майбутнього. А в що вони вперлися? Корупція, тоталітаризм, тупість керівництва, небажання мислити креативно. Все, що стосується, як багато хто казав, російська армія, тільки маленька російська армія. От таке. І вони, коли приїхали, почалися в них конфлікти, вони не розуміли, як це все відбувається, чому наша армія така закостеніла, недемократична, чому наша країна не відстоює демократію, чому у нас так багато корупції і так далі. І ті принципи, за які вони поїхали боротися, виявилися неіснуючими в нашій державі. І це була ключова проблема. Коли це швидко зрозуміли, ідея іноземного легіона просто зникла. Просто закінчувались ті люди, які були, вони потихеньку, хто повертався назад, хто гинув, хто щось іще, але цей іноземний легіон почав зникати на нівець. Особливих успіхів, подяк чи якихось похвал я не бачив. Я чув, як багато людей з іноземного легіона намагалися зробити певний прорив перед приїздом Зеленського в Сєвєродонецьк туди, коли там ще тільки все починалося, вони не змогли цього зробити, вони зачистили частину території, багато з них загинуло, потім росіяни туди прийшли знов. Тобто багато неприємних речей про такі формальні неприємні дії цього легіона, не тому, що погані хлопці були, а тому, що йому такі доручення давали. Таких випадків є. І це неприємно, і про це пишуть, і багато разів писали інші видання. Їм легко писати про це, тому що багато людей, які були в іноземних легіоні нашому, вони спокійно контактують з іноземними ЗМІ, дещо їм розказують, дещо вони пишуть, дещо не пишуть. Я спілкувався з хлопцем, який приїхав, канадцем, який приїхав в Україну для того, щоб вступити в іноземний легіон. І цей хлопець не вступив до іноземного легіону, тому що він, відслуживши службу в спеціальних підрозділах Канади, приїхавши сюди, зустрівся зі своїми колегами, вони йому розказали все, що відбувається у нас насправді, і він просто відмовився, він не давав ніяких інтерв'ю, заяв не робив, але просто не пішов та й не пішов. І такі випадки, мабуть, були і іншими. Таким чином, можна сказати так, що ми відбудовуємо сьогодні державу, яку ті хлопці, які приїжджають захищати демократію, не сприймають як демократію. Вони не відчувають того, що вони приїхали сюди боротися за демократію. Мотивація боротися з росіянами у них є, тому що вони знають, що це там імперська держава, несправедлива і так далі. А мотивація захищати Україну як демократію у них немає. Чому? Тому що вони, приїжджаючи сюди, бачать тут корупцію і недостатню кількість демократії. І оце ключова проблема. Коли російські ЗМІ говорять, що у нас не склалося з іноземним легіоном, а у них склалося, а у них багато іноземців, це абсолютно зрозуміло, тому що у них принцип французького легіона. Ви хочете громадянство Росії, своєї Африки, ви приїжджаєте і починаєте воювати, і вам це потрібно, тому що краще бути громадянином Росії з високим рівнем життя, чи якоїсь там Сенегала, чи якоїсь іще країни, де рівень життя дуже низький. Питання не в принципах демократії, а просто бажанні жити в кращій країні. Тому у них, безумовно, це питання вирішується. У нас це питання не вирішується, тому що у нас йде війна, ми в цій війні не виглядаємо як переможці. Престижності отримати паспорт України на сьогоднішній день немає. А ті демократи, які приїжджають сюди, вони так само не бачать причини воювати за нас. Таким чином, можна сказати, що немає у нас перспектив для іноземного легіону. Він може з'явитися, коли в нас з'явиться президент і з'явиться керівництво держави, яке буде відстоювати принципи демократії і буде говорити, ми стоїмо як форпост демократії між Росією і Європою, і це буде правдою, бо сьогодні це неправда. Це красиво звучить, але це неправда. І коли говорять, що ми захищаємо Європу, ну це правда. Але те, що ми захищаємо демократію, ну це неправда.
І оця різниця, коли ти хоч готовий гинути, вмирати за ідею, за Україну, як наші хлопці, чи там за іслам, як ісламісти, чи як за християнство, як учасники Хрестового походу, чи за демократію, чи за громадянство Франції, як це є у Франції в іноземному легіоні, чи за громадянство Росії, яке це в Росії, це спрацьовує, бо тут все чітко і зрозуміло. А от з Україною це не спрацювало. І тому Зеленський, який 27-го, здається, лютого закликав іноземців, після 27 лютого до цієї теми не повертався. Він жодного разу більше не закликав. Тому що йому самому стало зрозуміло, що ця тема не проходить. Хоча думаю, що він не розумів, чому вона не проходить. Він думав, що просто ці іноземці, європейці, вони такі якісь погані і неправильно захищають Україну. Ну, бо йому завжди здається, що всі неправильно допомагають Україні. Америка неправильно дає зброю, Європа неправильно дає гроші, Іноземний легіон неправильно воює, всі роблять неправильно, крім самого Зеленського. Ну, це абсолютно зрозуміло, це така точка зору у людини є, що він тільки все знає, бо він же ж багато воював, багато служив, він знає, як проходять війни, він спеціаліст в галузі міжнародної політики, ідеології і так далі, і так далі. От. Тому повертаємося до цього. Ми хочемо, щоб ми були форпостом демократії і щоб у нас був іноземний легіон. Це правильна ідея. Але для цього треба бути форпостом демократії, і тоді обов'язково іноземний легіон у нас буде. Поки що його немає. А поки його немає, я вас дуже прошу, донатьте нашим українським збройним силам, куди йдуть наші українці, і принцип яких не захищати демократію і не воювати з автократією, а просто захищати свій дім. Можливо, цей дім не найкращий в світі з точки зору демократії, а й, можливо, він має схильність до автократії, але це наш дім, і ми хотіли би його захистити. На жаль, іншого вибору у нас сьогодні немає. Тому, будь ласка, донатьте нашим Збройним силам. І я безпосередньо прошу вас донатити нашому батальйону, 428-му батальйону «Тінь». Це безпілотні системи, це дронарі. І нам треба в понеділок заплатити 105 тисяч, а у нас є 95, нам не вистачає 10 тисяч. Це набагато менше тепер, ніж було ще вранці, але все одно не вистачає. Прошу вас, включайтесь в процес. Слава Україні!